Вашій увазі 82-й випуск ігрових новин. Вітаю вас всіх на каналі Eternal Play UA. Мене звати Дмитро. Починаємо без всіляких затримок. Поїхали! Ну ви ж в курсі, що треба підписатися на канал, натиснути на вподобаєчку, щоб нас ставало більше і більше. Поїхали! Bethesda привітали фанатів з 30-річчям серії The Elder Scrolls. 25 березня 94-го року на світ з'явилася перша частина серії, яка в подальшому стала просто культовою. На честь цієї події геймдизайнери нагадали, що шоста частина сувоїв також перебуває в розробці. У зверненні до спільноти йдеться про те, що буцімто фахівці з команди розробки вже грають у ранні білди The Elder Scrolls 6. Але це лише слова, знову ж таки, жодних трейлерів чи хоча б натяків на них. Але надія є, як завжди. Ми вперше про це дізналися з офіційних джерел на виставці E3 в 2018-му. Минуло майже 6 років з дня анонсу, а гравцям майже нічого не відомо, що діється. Не було продемонстровано жодного нового трейлера, не показано жодних артів чи скріншотів. А за словами інсайдерів, проєкт перебуває на ранній стадії розробки і не було насправді чим хизуватися перед фанатами. Дати релізу, звичайно, також не оголосили. Портал Game Industry повідомляє, що у ігрового бізнесу Microsoft можуть незабаром виникнути дуже-дуже серйозні неприємності. Консолі Xbox Series починають стрімко втрачати і без того не дуже потужну популярність серед споживачів, зокрема в Європі. Продажі пристроїв постійно знижуються. Наприклад, у лютому поточного року вони обвалилися аж на 47% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Видавці ігор та невеликі розробники дуже уважно слідкують за тим, що відбувається навколо Xbox, а також втрачають впевненість в тому, що їм потрібно підтримувати консоль. Іншими словами, чи варто випускати ігри на консолі Xbox Series? А ще вони вкрай незадоволені присутності на ринку молодшої, менш потужної приставки, для якої потрібно не просто оптимізувати проєкти дуже сильно, а майже робити окрему їхню версію, що не виправдовує сили та засоби, які вкладаються. Великі гравці в індустрії занепокоєні тим, що Microsoft продовжують свою політику зливу ексклюзивів на конкуруючі платформи. І вже ходять чутки, що на PlayStation та Nintendo в майбутньому з'являться і Gears of War, і Doom, і Indiana Jones, і навіть Starfield. Такі дії дуже засмучують і фанатів. Вони перестають бачити перспективи і необхідність залишатися на коробці. Якщо можна буде грати в ті самі проєкти на PlayStation і на додаток ще й отримувати супервисокоякісні ексклюзиви Sony.
У майків не дуже багато і варіантів, як на мене. Або їм треба швидше за Sony випустити консоль нового покоління, яка вже буде значно потужніша і інноваційніша за майбутню PlayStation 5 Pro, швидко наповнювати свою платформу суперкрутими ексклюзивами, що майже неможливо, які хоча б трохи могли б конкурувати з проєктами, які з'являються на японській платформі, або Sony просто знищить чергового конкурента на своєму шляху, і Xbox повторить долю суперпопулярної свого часу консолі від Sega. Компанія приблизно при таких самих обставин була змушена відмовитися від хардверної підтримки і перейшла просто на видавництво та розробку ігор. І вже багато років не бажає повертатися до виробництва консолей. Та це не дуже гарна для нас новина, і Sony боям я раджу не радіти, бо за відсутності конкурента Sony сповільнить розвиток, знизить кількість грошей, які вони вкладають в свої проєкти, і відповідно знизиться їхня якість. А от вартість ігор на консолях може навпаки збільшитися, і гравці залишаться у скрутному становищі. Конкуренція – це важливий елемент розвитку, і всі ми дуже зацікавлені в нескінченній боротьбі цих двох величезних компаній. Тож тримаємо кулачки за Microsoft і сподіваємось, що вони знайдуть вихід з цієї кризи. Найближчим часом Capcom обіцяють виправити важку ситуацію з технічним станом Dragon's Dogma 2, яка виникла на релізі іграшки. Про це вони повідомили на офіційному обліковому записі гри в соціальній мережі X. Патч включатиме виправлення багів, фрізів, покращать деякі моделі, додадуть можливість одночасно мати декілька збережень, що є дивним, чому це не додали одразу. Усунуть також проблеми з відображенням тексту і поліпшать якість картинки при використанні DLSS. Користувачі консолей отримають можливість обмежити кадрову частоту на позначці 30 та вимикати рейтрейсинг і motion blur. Краще б прибрали рейтрейсинг взагалі та зробили 60 FPS, але це моя особиста думка, якщо що. Так от, цей чудовий патч вийде тоді, коли буде готовий. Просто неперевершений анонс, як на мене. Якщо на момент цього відео він вже вийшов, напишіть мені, будь ласка, як воно, пофіксили, стало краще чи щось інше зламали. Так що миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Або не все так погано, як скиглять всі гравці. Тим не менш, всі ці негаразди, на які скаржаться геймери, не завадили Dragon's Dogma 2 посісти перший рядок в чарті Steam серед найпродавальніших продуктів в період з 19 по 26 березня. На другій сходинці Helldivers 2, на третій портативна консоль Steam Deck.
Майк Строу, старший редактор порталу Insider Gaming, і його керівник та засновник Том Гендерсон спростували інформацію, яку опублікувало Kotaku щодо переносу GTA 6. Про це видання написало нещодавно, посилаючись на власні джерела. Я вам про це розповідав в одному з минулих випусків ігрових новин. Мова йшла про те, що буцімто Rockstar відстали від графіку і не встигають завершити роботу над проєктом вчасно, як планувалося до початку 2025 року. Майк в X повідомив, що він спілкувався з кількома джерелами і жодне не підтверджує того, про що йшла мова в статті Kotaku, що розробка, згідно з його інформацією, йде за планом, а такі повідомлення про перенос не відповідають дійсності. Тому можна видихнути чи не можна? Кому вірити? Біс його знає. Мабуть, треба ще зачекати. Здається, заварилася така каша, що, можливо, офіційно буде якийсь коментар, що мало ймовірно, звичайно. Але я особисто схиляюсь до того, що гра не вийде в 2025-му і буде перенесена обов'язково, принаймні на рік. Те, що Sony готують до релізу покращену модель консолі PlayStation 5, вже давно не секрет. З останніх витоків стало відомо навіть більшість технічних характеристик пристрою. Але є один цікавий нюанс. Цей девайс нікому не потрібен. Крістофер Грін, керівник порталу GamesIndustry.biz, на конференції GDC поцікавився у провідних розробників ігор, чи є необхідність у збільшенні потужності консолі прямо зараз. І як він запевняє, більшість геймдизайнерів впевнені в тому, що PlayStation 5 Pro станом на сьогодні нікому не потрібна, бо дуже багато студій ще не встигли випустити жодної гри на базову версію. А ті, хто активно працюють над проєктами, що виходять на PlayStation, ще досі не можуть використати весь потенціал платформи. А команди, у яких наразі перебувають в процесі розробки які-небудь забавки, після виходу Pro версії отримують додатковий клопіт. Окрім того, що треба буде проводити основну розробку гри, ще й адаптувати її до більш потужної системи. Якщо проводити паралелі, в такому разі і новий Xbox, який має вийти в 2026 році, так само нікому не потрібен. І потужностей базових моделей для геймдизайнерів на сьогодні більш ніж достатньо. Ось такі справи, шановні, тому весь цей цирк, роблячи нескладні висновки лише для того, щоб тягатися з Microsoft і не дати їм жодного шансу на існування їхнього ігрового підрозділу і усунути конкурента з цього сегменту ринку.
Кілька місяців тому інсайдери повідомляли, що на Xbox планується вихід один з ексклюзивів PlayStation 5, а саме Final Fantasy 16. Потім цю інформацію нібито спростували, потім знову вспливали якісь інсайди, і от тепер є офіційний коментар від самого розробника Square Enix. Наокі Йосіда, продюсер франшизи, каже, що компанія розглядає можливість виходу фіналки на інших платформах. Цитата: "Для нас випуск другого розширення не кінець історії Final Fantasy 16. Попереду версія для ПК, і щойно вона вийде, ми подумаємо про перенесення гри на інші платформи". Кінець цитати. Тобто інші платформи після ПК це які? Які платформи здатні тягнути такий масштабний проєкт? Ані мобілки, ані Switch можна не розглядати. Залишається тільки Xbox Series. Якщо раптом за кілька місяців на ринку тільки не з'явиться ще один потужний конкурент зі своєю супер-пупер консоллю. Sony поки що не коментують цю ситуацію, хоча, дивлячись на те, скільки грошей вони вбухали в розвиток серії, я думаю, що вони не дуже задоволені тим, що конкуруюча платформа отримає їхній ексклюзив. Хоча і без їхньої згоди таке рішення Square Enix прийняти також не могли. А ви ще пам'ятаєте, що Ubisoft має випустити свій безкоштовний багатокористувацький шутер XDefiant? Так от, в цьому напрямку йдуть справи не дуже добре у французьких геймдизайнерів. За словами Тома Гендерсона, розробка пішла не за планом, і творці потрапили у стратегічний, так би мовити, кут. Головною причиною затримки є те, що у фахівців, що працюють над проєктом, немає бажання копіювати концепцію вже існуючих ігор на кшталт Call of Duty, а керівництво вимагає від своїх підлеглих рухатися швидше і додавати в гру елементи, які роблять її фактично клоном шутера від Activision. А загалом менеджери самі не знають, чого хочуть, але те, що шутан може втратити свою унікальність та індивідуальність, то це вже сумнівів не викликає. Проте офіційно продюсер проєкту Марк Рубін спростував слова Гендерсона і написав, що у них організаційні і виключно технічні проблеми, і саме тому гра досі не вийшла. Мовляв, на наступному тижні вони обіцяють поділитися з гравцями свіжими подробицями. А перед тим, як ми почнемо бліц новини, прошу підписатися на канал, протиснути вподобайки, написати коментар для просування цього відео і увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступних цікавих відосів. Буду дуже вдячний за будь-яку фінансову підтримку каналу. Всі покликання ви знайдете в дописі. Також знайдете, як потрапити на наш Discord, на live канал на Ютубі та Twitch. Приєднуйтесь, мені буде дуже приємно вас всіх там бачити.
Ну і звичайно ж, не забувайте за підтримку наших незламних воїнів. Це зараз важливіше за все. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Продовжуємо наш новинний дайджест. Інсайдер Кураказіс розповів, що NetEase Games розробляє нову гру за всесвітом Marvel, але на цей раз це буде AAA шутер від першої особи. За його джерелами, проєкт має назву Marvel Rivals, і він має з'явитися на консолях обох поколінь, на ПК і навіть на мобілках. The Crew Motorfest незабаром почне продаватися в магазині Діда Габе на Steam. Вже відкрита сторінка ганялки, де можна додати її до списку бажаного, а реліз відбудеться 18 квітня. Remedy Entertainment поділилися невеликим шматочком інформації про свій багатокористувацький проєкт Condor, події якого розгортатимуться у всесвіті Control. Це буде багатокористувацька сервіска, в якій гравцям буде необхідно керувати бійцями з бюро контролю, виконувати квести від вже знайомих персонажів зі всесвіту та спробувати відвоювати будинок у шипіння. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Чекаємо більше подробиць. Відбувся анонс екшн рогалика Sworn від студії Windwalk Games. Проєкт створено за мотивами легенд про короля Артура, а гравцям необхідно буде битися його зачарованими слугами. Гра концептуально та візуально дуже нагадує відомий рогалик Hades, проте в цій забавці буде можливість поринути у пригоди в чотирьох, а після смерті головного героя, як і має бути в рогюлайках, весь лут втрачається. Геймдизайнери обіцяють купу абілок, які накладають на героя різні бафи або дебафи, як пощастить, широкий арсенал озброєння і цікаві різноманітні рівні з купою унікальних ворогів. Гра має з'явитися в поточному році на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. Не знаю, чи є у мене глядачі, які в це грають, але Sega готує ремейк платформера Sonic Heroes, який будується на рушії Unreal Engine 5, а його реліз відбудеться в 2025 році на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та на новій консолі від Nintendo, яка ще поки що не вийшла. Майк Гембл, продюсер Mass Effect Andromeda, розповів, що над новою частиною франшизи працюють творці оригінальної трилогії. Не всі, а зокрема арт-директор, креативний директор та гейм-директор. А сама гра поки що перебуває на стадії препродакшену, оскільки більшість команди з BioWare працюють над Dragon Age Dreadwolf. Всі користувачі PlayStation 5 з 29 березня вже мають змогу спробувати демо-версія ексклюзивного проєкту Stellar Blade від корейської студії Shift Up і краще роздивитися сексапільну головну протагоністку і вирішити, чи варто заради цього купувати гру, чи ні.
Благодійна організація United 24 та Endora готують до релізу гру з назвою minesalt, в якій основною локацією є солевидобувні шахти українського міста Соледар, що наразі окуповане бруднодупими свинями. Мета акції – зібрати 1 мільйон 150 тисяч доларів на відбудову Великокостромської гімназії, яку зруйнувала російська ракета 11 жовтня 2022 року. Як приєднатися до подорожі по віртуальним шахтам Артем Солі, дізнайтеся за докладною інструкцією за покликанням, яке я залишу в дописі до цього відео. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Побачимось вже за кілька днів. Якщо маєте бажання, можете подивитись і інші відео на каналі. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!